Привітики! Сьогодні ми будемо заставляти Сілікет робити реакцію на три гача ігри. Ем, привіт. Сьогодні ми будемо робити реакцію на три гача ігри. Почнімо. Ем, перша гра, ну, як сказати, трохи прикольна, трохи ні. Анім... Анімації спокійні, я би так сказала. Ну, для когось вони такі, ну да, там можуть задиратися, типу, як одяг нижній і це. Ну, одяг нижній може задиратися ось так, типу. Раз, два, три, три. Анімації вони самі по собі рухаються, не занадто швидко. Не, не звертала я на регульовщик. І взагалі не бачила регульовщика швидкості. Скажу мінуси. Якщо ви, ви, ви хочете створити персонажа з котячими вушками, як в гачі, але ви не знаєте, як і де скачати гачу. Типу завжди знаходили фейки, як, як я. Десь в сім-шість років. Да, ні, начебто всім, коли звернула на таких гачерів, як, ну, на гачерів звернула. Ну, автор звернув на гачерів і захотів ним стати. Але він все-таки там виходило, були якісь там, типу, цих там, з інших сайтів. Ну ось, після того, як він там вже зробив все-таки там якусь, якогось ангела, ангела переди з піча зробив ангела, з ангела мене. Ну і все. Я його тепер назавжди. Але, ну да, я буду мінятися, але то нічого страшного. Ну що? Да, ось як ви бачите, тут трохи задирається. Задираються мої шорти. Ну і це не страшно. Да, і що я хочу сказати, нецензура є. Знаєте, з чого нецензура є? Із-за того, що там персонажі голі. Да, там немає таких, що там, типу, ну, це жіночі органи.
Але це огидно, я скажу вам чесно, тож я зацензурила. Але це плюс ще був час довго монтувати і т.д. Ще й записувати ще було треба дві ігри. Ну хоча б я грала, а не то, що це. Ну, коротше, тут невеликий вибір, да, тут є ці речі з гачі. Гачі два, гача два. Але тут саме мінуси в тому, що я не можу не зменшити, як в гача клубі, не збільшити очі. Бо все там з'єднано оці зрачки, типу, по порядку. Ну, я не скажу, що ця гра прям чудова. Бо анімації самі там не такі круті. Ну да, типу, автор старався, але саме речі він вкрав з гачі, да. Якщо б він створив свої речі, да, там допо- доповнення, але він всі доповнення зробив, знаєте, з чого як доповнення він зробив? Гача клуба та Гача Лайфа два. Да, тут є ще Emotions. Але тут не можна поміняти колір. Наприклад, коли я лякаюся, то в мене можуть стати сині такі. Коли я хочу плакати, в мене можуть бути прозорі, точно такого ж кольору, як шкіра прозора. Але тут, ну, ви самі бачите. Ну, добре. Давайте подивимося, чи тут є регульовщик. Так. Зараз подивлюсь, чи нічого не пропустила. Хм. Добре, тоді візьмемо вуханевку. І замінимо на це. Ну, ви поняли. Ну, коротше, я цій грі не можу поставити прям десять балів, бо ми ще не знайшли регульовщик. Тож давайте знайдемо і тоді скажемо. От, блін, реклама. Закрити рекламу. Ні, тут нема регульовщика. І це мінус. Тож, давайте подивимося. Та гра в нас заслужує на п'ять балів з десяти. Добре, давайте подивимося на цю іншу гру Gacha Life два. Тут точно така ж специфіка, але є музика.
І да, ця музика точно така ж, як і в гачі. Гачі Лайф два. Ну, коротше, вуха можна міняти, як в ті гачі, які вони були в предыдущі гачі клубі. Ну, гачі клубі. Ну, знаєте, в чому тут цей? Цей автор просто взяв, вкрав речі, додав це, це все в PlayHop і поміняв просто місцями. Палітру він зробив якихось там цей, непонятно в яких кольорах. Я нічого не зрозуміла. Точно так же тут немає вух. Зачіски, ну, не знаю, чи подобавлялось, чи не подобавлялось. Ну, я зробила така якось в реальному гачі. Коротше, Лу, Луні, будь ласка, плі, Луні, please, прибий цього автора на, на, ну, навіть рета, детально покарай. Я не знаю, як буде по-англійськи, то ми зацензуримо. Hello, Луні, please keep this author for this fake game. Ну, ви поняли, я думаю. Ну, тому що реально, ну що це таке? Він хоча б старається, оце що за фігня. Голова тут маленька. Ой, маю на увазі велика, що капець. Її не можна показати. Її не можна поміняти. І колір шкіри не можна поміняти. Тут тільки можна аксесуари та очі там. Аксесуари, очі там. Ну, ви бачите. Одяг. І тут точно така же не за цензура. Не цензура. Немає. Немає цензури. Ладно, є цензура, але ну, є трохи цензури, знаєте? Ну, ви вже знаєте. Ви знаєте чому. Із-за того, що тут голий персонаж. Да, як ви чули, тому що там, ну, не, слава Богу, немає жіночих. Коротше. Ну ось. Персонажі тут е, з'являються епічно.
У тих, у кого анімація. А у тих, у кого нема, то не епічно. Я скажу чесно. Тут є регульовщик, знаєте де? <laughs> Правому, правому верхньому кутку. Да, тут є регульовщик швидкості, коли я в цю гру грала. Я не замічала цього, але зараз я замітила. Давайте зараз покажу. Чекаємо. Чекаємо. Чекаємо, доки, доки я побалуюся з позами. І зараз ми нажмемо на цю. Ой. Дивіться, як персонаж мучається. Ого, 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 він б'є себе. Ой, ладно, на що цей звук, він противний. Ну, добре. Все-таки прикольно. Скажіть, що тут є регульовщик. Ну, прикольно, що тут є регульовщик. Я скажу чесно, регульовщик просто ва. Воля, це круто. Круто. Да, круто, що є регульовщик. Добре, перейдемо до третьої гри. Ем, Гача Лайф. Але тут трохи інше, ви по ікон... по іконці зрозумієте вже. Ну, чекаємо, доки воно завантажиться, але знайте, мені ця гра сподобалась. І да, і ми не до критики, ну я не до критики. Буду критикувати цю гру. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну, коротше. Перший мінус — дуже довга загрузка. Я не знаю за чого, але вона занадто довга. І я буду пердіти із-за цього мікрофон. От, блін, я замість цього, ну, А С М Р зробив. Як ви бачите, Гача Лайф три. Коротше, у нас тут така гарна чібі персонажик. Не переживайте, в мене все куплено. Добре, тут є в нас, ну, синя шкіра, синя, червона, зелена, жовта шкіра. Але я взяла базову. Тут є вії, ельфі, елф, Ельфові вуха і, ну, зрачки. Ось зараз, бачите, тут багато цього. Є емоції і такі от гарні, <laughs> як ви бачите, ротики. Ой. Тут є ще й цей ельфові вуха, як я казала. Ще є брови. І ще в мене чорні очі, як ви знаєте. І ось звідки я зробила цього С. От сюди, коли я грала, я, в мене появилась така, появилась така ідея з цього і почати мою, ну, і з того вона мене і зробила своїм експериментом. І тепер я в неї тут. <laughs> Мучаюся. Допоможіть мені, будь ласка. Ну, коротше, ця гра не така і погана. Я скажу чесно. Графіка. Ну, да, три де така. Ще тут можна нажати на такого покемона. Я не знаю, як він називається. Ну, покемона можна нажати. Покемон. Він миленький, до речі. Да, і зараз розкажу по задумці. У мене повинен бу- був бути галстук, чорний хвіст. Да, чорний хвіст. І, бу, і по, знімати по три де. І бу- повинні були бути білі ось такі от чоб, чобітки. Я повинна була бути з короною, але передумала, і, ну, виправила трохи персонажа, передумала, там зробила кішку-дівчинку, а потім взагалі це все прибрала. Там, типу, зробила чорні чобітки без галстука, тут я з галстуком. Ну і ось то в нас вийшла така от красотка з фоном. And para Capsuberry. Тут можна повертати її.
Дякую за перегляд.
Дякую, якщо поставили лайк.
Ну і вийти.
King Mobile G T T Копспу Гсепара і Щера. Дякую за перегляд. And para комсерте кеп subscribe. До побачення! Купайтесь в моє ві- відео як мільярдер. Мобільний банк.